Там, мабуть, якісь.
Нема нікого, там жінка.
Ну, а якщо вони не живуть разом?
Багато є.
То що я маю розвести жінку, шукати в підвалі людю?
Значить-
Не знаю, не знаю.
Га? Я не знаю.
Значить, поясню, поясню таким чином.
Свою жінку не жалієш?
Так, не кричи, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Не кричіть, я не кричу.
Отут є стоїть.
Давайте далі проходьте.
Ні,
Дальше.
Зараз, зараз, хвильку.
шановний, якщо...
Якщо подивіться, Так.
Або давайте нормально розмовляти, а кричати, будь ласка, в іншому.
Ні, Так, добре.
Я давно Андрій
Значить, слухай.
Кричати в іншому місці.
Отут була така комірчина, вона тут давно була, і я мав до неї доступ, тому що вентилятор у мене стоїть тут з 2001 року. Бач, вентилятор вентиляції. Значить, тут є центральний стояк опалення. І постійно сантехніки приходили, пускали шланг оце це, і тут постійно було мочарисько. Розумієш? Я розібрав оце, зробив собі вхід і зацементував то все.
Отака дира. Подивіться з тої сторони.
Значить, ця стіна є тільки тут. На другому поверсі її вже немає.
Того знімає, що?
Її немає. Тут миюся, все тут я роблю. 7 квадратних метрів.
Це ваш душ?
Так. Ну, багенько, звісно, що зробиш.